Привіт усім! Це Тризвук і це важливе і цікаве відео для вас. Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Минулого року у відповідь на зростаючі побоювання, що агресія Російської Федерації може вийти за межі України, Польща зробила рішучий крок, запустила програму «Східний щит» вартістю два з половиною мільярди доларів. Ця ініціатива національної оборони спрямована на зміцнення кордонів країни з Білоруссю та Калінінградською анклавою. Тепер, більше ніж через рік після початку, цей проект перетворює польські кордони на справжню пастку для ворога. Програма була представлена вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Міністр оборони Польщі Влодзімєж Косіняк-Камиш підкреслив, що її мета – захист території, уповільнення руху військ ворога, полегшення мобільності своїх військ і захист цивільного населення. Програма передбачає укріплення на суші, модернізацію спостереження за повітряним простором, інтеграцію з системами національної оборони. Протяжність нового щита сягатиме майже вісімсот кілометрів. Роботи тривають без зупинок, сім днів на тиждень. Одним із найнебезпечніших елементів стали мінні поля. Представник армії Кароль Франковський пояснив, що міни є найефективнішим стримуючим засобом. На відміну від стіни парканів, вони знищують колони, завдають втрат і уповільнюють наступ, даючи час на контрнаступ. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року Польща офіційно вийшла з Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін і оголосила про масштабне виробництво мін на власній території. Планується виготовити до одного мільйона одиниць. Виробництво вестиме державний концерн PGZ, один із найбільших оборонних холдингів Європи, що має понад п'ятдесят дочірніх компаній. Окрім мін, Польща встановлює бетонні бар'єри, протитанкові загородження, укріплені бункери та дороги для швидкого перекидання військ. Щит також містить електронну складову, інфраструктуру із веж, сенсорів, систем сигнал-розвідки, акустичного моніторингу та штучного інтелекту. Це сучасна напівавтоматизована оборонна система, що фіксує найменшу активність ворога та реагує миттєво. Прем'єр-міністр Дональд Туск назвав цей проект наймасштабнішим укріпленням східного флангу НАТО з часу завершення Другої світової війни. Польща також підняла бойову готовність авіації. Винищувачі злітають щодня. Наприклад, третього серпня в литовському повітряному просторі з боку Білорусі з'явився безпілотник, схожий на шахід. Польща миттєво відреагувала, підняла літаки, активувала радари. Країна також веде масштабне переозброєння. шість мільярдів доларів спрямовано на закупівлю ста вісімдесяти танків K два Black Panther з Південної Кореї. Вони мають ультрасучасне озброєння, автозаряджання, тепловізори та інші технології майбутнього. Польща почне виробляти ці танки на своїй території. Також закуплено САУ К дев'ять, винищувачі F A п'ятдесят, сотні танків М один Абрамс зі Сполучених Штатів Америки. У дві тисячі двадцять другому році Польща витрачала дві цілих сім десятих відсотка В В П на оборону. У дві тисячі двадцять четвертому Вже чотири цілих дві десятих, до кінця цього року чотири цілих сім десятих. Сухопутні, повітряні та морські сили посилюються, гелікоптерів стало майже сто, готуються нові фрегати, створюється командування безпілотників. І нарешті Польща оголосила, що всі чоловіки проходитимуть військову підготовку, а жінки можуть долучатися добровільно. Мета – півмільйона резервістів. Польща готова. Якщо Кремль вирішить наступати, отримає потужну відсіч.